Всім привіт! На Чорну п'ятницю заказав ось такі теплі навушники, чи як їх можна ще назвати. Ну це, наприклад, осінню або ранньою весною, коли виходиш на вулицю, в шапці жарко, а без шапки вуха мерзнуть. Ось тоді можна вдягати ось такі навушники. Вони трішки якби теплі повинні бути. Ну, але зараз зима. На Чорну п'ятницю робив замовлення і ось тільки у дві тисячі двадцять четвертому році їх отримав. За два ось таких навушники заплатив два з половиною долари. Ну, вірніше, два з половиною долари – це ціна в інтернет-магазині була. А дякуючи купонам на скидку, за них заплатив всього-навсього п'ятдесят центів. Зразу, що кидається в очі, ось ці чорні навушники трішки більші, як сірі, хоча по розміру повинні були б бути одинакові. Бачите, з середини теж видно, що чорні навушники трішки більші, як сірі. Ну, але акція дуже хороша, п'ятдесят центів за два навушники, вважаю, це досить таки хороша ціна. Не знаю, як вони будуть носитися, ну, час покаже. Але, думаю, повинні бути теплі і швидко не порвуться. Це не фірмові навушники, немає тут ніякої бірки. Хтось вдома сам робить і ось продають. Але ціна приємна. Друзі, а що ви купили на Чорну п'ятницю? Пишіть в коментарях, буде цікаво почитати.